Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде відео про посилочку сайту iHerb. На моєму каналі часто бувають замовлення з цього сайту, тож кому цікаво, то підписуйтесь, переглядайте попередні замовлення. В цьому замовленні в мене наполовину косметичне, пов'язано з БАДами, тож давайте починати. В пробних зразках я замовила дитячі вітамінки, ось такі смурфики. Тут мультивітаміни для своєї дитини, їй скоро буде 8 років. Тут є вітаміни А, С, Д, Е, тіамін, це вітамін В1, рибофлавін, вітамін В2, вітамін В6, фолієва кислота, В12, біотин, так, пантотенік acid, ще якась кислота холін, йодин, цинк і хром. Тож, такий багатий склад. Вона таки зараз приймає імунний захист і їй підійшло, алергію не викликав, тому що на вітамін С в неї на велику концентрацію йде алергія. А от коли такі мультивітамінки, то поки що нормально. І ця вже баночка така більша значно, ніж імунний захист. Тут 60 таблеточок і так. Від 4 років по 2, тобто це на місяць. Вони йдуть желейні, ось такі, бачите, в жарі вони тануть. Треба, напевно, поставити в холодильник. Так, далі повторно замовила ось такий магній, магній таурат плюс. Дві упаковки. Я замовляла для своєї тьоті, і вона дуже-дуже їх хвалила, що в неї покращилось і самопочуття, і сон, тому що зараз, знаєте, вночі постійно тривоги, взагалі не висипаєшся. Це така форма магнію, яка гарно підходить для роботи з серцево-судинної системи, для сердечного м'яза. Тому вона попросила їй повторити, і я замовила таку для нас із чоловіком. Ми вже почали приймати. Це бренд, ось так називається. Не знаю, все посилання на мій кошик буде в інфобоксі, там за одним посиланням можна одразу все переглянути. Ось такі капсулки. Їх необхідно приймати по дві таблеточки на день, запиваючи склянкою води під час їжі. Ну і магній всі знають, що треба приймати в другій половині дня, тож ми приймаємо за вечерею. Я не знаю, чи це співпадіння, чи це самонавіювання, але з першого дня, як я почала їх вживати, я почала спати міцно всю ніч і більш-менш висипаєшся, якщо не треба, звісно, рано вставати, <laughs> якщо не дуже пізно лягаєш. Але швидко засинаю і Вночі не прокидаюся, що мені подобається. Це великий об'єм, минулого разу я замовляла маленький. Тут 180 таблеточок по дві, тобто це 90 доз. Ну, на двох людей, то це на півтора місяці. Ну і взагалі кажуть, що після 35-40 років магній необхідно вживати кожного дня як добавку, тому що він не виробляється організмом і просто це треба для підтримки. Також для тьоті замовила ось такі красиві вітамінки. Подивіться, які вони гарні, рожеві, ще й блискучі. Так, не читала відгуки, просто сподобався склад. Sundance Vitamins. Це волосся, шкіра та нігті. Біотин 90 оцих гелевих капсулок по 3 в день, тобто це на місяць комплекс. Містить вони вітамін А, вітамін С, вітамін Д, вітамін Е і вітаміни групи В, ніацин, цианамід, рибофлавін, вітамін В6, фолієва кислота, В12, біотин також, цинк і селен. Такий ось комплекс. Я спитаю, який буде, і, можливо, собі такий візьму трошечки пізніше, бо зараз велику кількість вітамінів приймаю, бо помітила, що почало волосся більше випадати, ніж зазвичай. Хто пробував ці вітамінки, чи, може, знаєте якісь гарні для волосся, нігтів та шкіри, то обов'язково також пишіть. Також давно побачила в Ані, канал у неї Ані Б'юті Блог, вітамінки, точніше добавку Ашваганда. Так, здається, називається. Це індійська аюрведична добавочка. А ще недавно, вже після того, як замовила, у В'ячеслава Смірнова побачила невеличке таке коротеньке відео, він дуже багато їх робить, про цю добавку, і він казав, що це взагалі найкраща добавка в світі. Він взагалі практикує східні практики, йогу, і сам він лікар за освітою. Дуже вам раджу, переходьте, він веде канал російською мовою, але сам він з України, в нього є школа своя в Києві і безліч онлайн-курсів. І також на Ютубі є безкоштовний контент. Так, коротше кажучи, це і для роботи мозку, і для омолодження, і для оцих всіх процесів виведення коротше, як антиоксидант. Ну, коротше, дуже-дуже її хвалять. Я взяла ось таку, я не пам'ятаю, яку Аня замовляла, але я запам'ятала цю назву від бренду Life Extension. Тут 60 капсулок, і це на місяць, здається. А, ні, тут по одній капсулі.
Так. Значить, я чимось переплутала, бо я десь дивилася, що треба одну зранку, одну ввечері. Добре, ще треба познайомитись уважніше, і я думаю, що взяти для чоловіка, бо він у мене, як бачить, що я щось приймаю, йому теж треба. Тут написано для керування стресом. Так, показала вам. І ще ось такий магній. Також я замовила для тьоті, вона для свого чоловіка просила. Це потрійний комплекс магнію для м'язів та кісток. Я таку брала пробну версію, от, і ну, я не помітила якоїсь різниці, бо там вона дуже швидко закінчилась. Вони спробують, але оцей магній, він прям крутий. Ну і коштує він значно дорожче. Так, із косметики давайте покажу вам. У мене закінчується тонер, і я ніколи не пробувала тонер від Real Barrier. Колись дуже гарні відгуки на цей бренд розповідала Ольга Глос. Так. Але не пам'ятаю, цей тонер чи не цей. Так, кришка відкручена, але тут все заклеєно. Добре. Це корейський бренд для сухої та чутливої шкіри. 10 non-added formula, тобто немає 10 якихось шкідливих компонентів. Не знаю, що ви там побачите чи ні. 190 мл. Ну, у мене шкіра не суха, але чутлива. Зараз я ввела в свій догляд кислоти, тому мені потрібно такий був заспокійливий тонер. І тут він так і називається Cica Relief. Так, центела азіатська, на екстракт центели азіатської на першому місці складу. Так, ось такий. Буду пробувати, буду вам розповідати відгуки або в якихось відео про догляд. Якщо вам треба відео про догляд, пишіть в інфобоксі. Також на iHerb з'явився бренд Purita, ну вже так давненько і в широкому такому асортименті. Такого засобу я ще не бачила. Гель-крем заспокійливий з вівсянкою та пантенолом. Я взяла дві упаковки, одну собі, одну чоловіку. У мене чоловік почав користуватися кремом для обличчя. От тепер йому треба. Яка цікава упаковка. Мені здається, що це не пластик, а як паперова.
Paper tube, recycled plastic cap. Так, паперовий тюбик і кришка з переробленого пластику. Прикольно. Ну і ця коробочка також така, як з переробленого паперу, наче. Значить, тут немає силіконів, спиртів, віддушок, олій і рослинні інгредієнти. Після використання, тонізування, після вмивання, тонізування і всіляких там якихось дієвих компонентів нанести помірну кількість на обличчя і легенько вбити пальчиками. Потім протягом дня ще зверху нанести SPF. Так, ну я свій ще відкривати не буду, бо у мене ще крем тільки-тільки розпочався. А чоловіковий десь скоро відкриємо, то я вам в якомусь відео, можливо, теж покажу. Взяла дві упаковки. До речі, я замовляла, і то була знижка 20 чи 22%, коли замовляєш через мобільний додаток. Тому я так трошечки запаслася. І мене, не то, що мені було потрібно, але мене зацікавив ось такий BB-крем від Purito Cica Clearing. Взагалі про цей бренд були якісь, да, там з ним скандали пов'язані, але він, це вже пластик, <laughs> він позиціонувався як такий чистий, натуральний, така і назва Purito. Його дуже багато блогерів хвалили. І мені колись я замовляла ще косметику на Jolse, на eBay з Кореї, прям з південної. І мені приходив пробник такий в подарунок, мені тоді він дуже сподобався. Єдине, був темний колір. Я взяла собі 13-й, це, здається, найсвітліший Neutral Ivory, нейтральна слонова кістка. Тут 30 мл, і це те, що я буду відкривати. Була хороша знижка на нього, тож я захотіла спробувати. Ось такий колір. Не світлий. Там ще є 21, 23. От пробник у мене був, якщо я не помиляюсь, 23-го кольору. Але він як наче підстроюється під колір шкіри. Ну, була дуже гарна ціна, чи то 300 гривень за нього, чи там без чогось 300, то я вирішила, поки знижечка є, взяти. Бо в мене якраз уже один зараз кушон використання, він вже закінчується.
Немає віддушок зовсім. Дивіться, його непомітно на шкірі, наче нічого не наносила. Візьму зараз у використання і в якомусь відео я поділюся з вами відгуком, можливо, в наступному замовленні з iHerb. Це все, що в мене було. Значить, два кремчики Purito, BB крем Purito і оцей тонер. Я хотіла взяти, звісно, теж Purito, але я його пробувала, а ось цей ще я не пробувала. І мені треба ще одне замовлення зробити, бо в мене зовсім вже засохла моя підводка від Physicians Formula, і вона коштує щось дуже дорого вже на мейкапі. А на iHerb є в мене і невеличкий бонус, і знижки там бувають, тож буду дивитися. І що ще я, напевно, забула, як завжди, замовити. Тому сьогодні треба зробити ще одне замовлення. Дякую всім, що подивились це відео. Дякую всім за увагу, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. А ми побачимося з вами в нових відео. Па-па!